Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі KidsWill TV. І сьогодні ми поговоримо про сім'ю та сімейні традиції. Але спочатку давайте познайомимось із нашими гостями.
Доброго дня, мене звати Анастасія.
Отже, розпочнемо. Настя, скажіть, будь ласка, що вас означає слово сім'я?
Слово сім'я для мене означає любов, доброта, чесність, довіра один одному і все.
А у вас велика родина?
Моя сім'я складається з п'яти осіб. Це мама, тато, молодша сестричка, молодший братик та я.
Настя, а хто повинен бути головнішим у родині? Тато чи мама?
Я думаю, тато.
Чому?
Тому що ну, я вважаю, що людина в сім'ї, яка більше заробляє гроші, яка більше опікується про сім'ю, є головним в сім'ї.
А хто у вас головний в родині?
Звичайно ж, тато.
Скажіть, будь ласка, Настя, чи любите ви проводити час із сім'єю?
Звичайно.
А як зазвичай ви проводите вільний свій час?
У вільний час ми з родиною їдемо на природу або у гості до рідних.
Чи є у вас якісь спільні хобі?
Ну, з мамою ми співаємо, а так то нема.
А у вас, Настя, є якісь ігри з татом?
Ми з татом любимо дуже грати в різні ігри, а особливо на природі.
А ви що любите робити з мамою?
З мамою ми співаємо, говоримо про власне життя і говоримо про життя в моїй школі.
Настя, чи є у вас якісь сімейні традиції?
У нас немає традицій, на жаль. Ну,
Розкажіть про них, будь ласка.
їх немає.
Настя, є у вас якась улюблена страва вашої родини?
Я над цим не замислювалась.
А хто найчастіше годує, тато чи мама?
Звичайно ж, мама.
А у кого виходить найсмачніше?
Ну, я вважаю, що в обох, і в тата, і в мами виходить дуже смачно.
Скажіть, Настя, ви багато подорожуєте із всією родиною?
Сім'єю по Коли в нас пора літо, то ми, звичайно, їдемо на море, щоб оздоровитися на рік. А всі остальні пори року ми їздимо до своїх родичів.
А яка вас подорож вам не запам'яталась найбільше?
Подорож до Єгипту.
Розкажіть, будь ласка, про неї.
Ми на літаку їхали в Єгипет 3 години. Нам дуже сподобалось. Потім ми приїхали до готелю і там поселились. Звичайно, нам спочатку наш номер не сильно сподобався, але потім нас переселили в дуже класний номер. Все.
І наостанок, що б ви хотіли сказати своїм батькам?
Я хочу сказати своїм батькам, що я їх дуже люблю, поважаю. Хочу сказати дякую, що вони відпустили мене до цього гарного дитячого міста професій KidsWill. Хочу їм передати великий поцілунок. І я вас дуже-дуже люблю.
На жаль, наша програма закінчується. Дякую усім учасникам за такі корисні та цікаві відповіді. До побачення.
До побачення.